РіздвоЛисичкиЗої. Маленька лисичка Зоя – найліпша подружка ведмедя Захара. Навесні та влітку вони були не розлий вода. Разом гралися у лісі, бігали в полі, разом куштували ягоди з кущів. Проте, коли надходила осінь, їм завжди було сумно розлучатися, бо Захар, як і усі ведмеді, повертався до свого барлогу і впадав у сплячку. А найсумніше їм було від того, що з року в рік вони не могли святкувати Різдво. Однак цього року Зоя ще з весни дещо придумала. Вона завітала до Захара, доки той ще не поринув у довгий сон. «Маю для тебе сюрприз», – сказала вона, простягнувши йому велику білу кульку. «Санта ніколи не може щось тобі подарувати, бо ти зачиняєш барліг, щоб не замерзнути. Тому за Санту тобі стану я. Він точно не образиться». «Ого, вовняна ковдра!» – скрикнув Захар, розмотуючи кульку. «Який гарний подарунок! Ти, певно, витратила на нього багато часу». «Дякую, Зоє», – сказав Захар і обійняв подружку. «А я тобі нічого не приготував, вибач», – зізнався ведмідь. «То нічого, Санта ніколи про мене не забуває, а я тобі, може, наснюся». Закружляли перші сніжинки. Настав час Захарові залазити під ковдру. До весни попрощалися друзі. Настав ранок Різдва. У себе в норі Зоя з родиною готувалися відкривати подарунки. До одного з пакунків було прикріплено конверт із ім'ям Зої. Лисичка прочитала листа. «Люба Зоє, твій друг Захар не може отримати від мене подарунки. Та цього року він написав мені й попросив подарувати щось тобі від нього. Ось твій подарунок. Санта». Зоя відразу розкрила пакунок. «Ой, стільники з медом! Наш улюблений смаколик!» – скрикнула вона, розв'язуючи мотузочки. «Дякую, Санто, і дякую, Захаре». Увечері, досхочу поласувавши медом, Зоя милувалася зірками і зітхнула. Чудове Різдво! Але коли вже весна?
Мішок Санти. Зник мішок Санти. Зник мішок Санти. Якось напередодні Різдва у будиночку Санти щинився переполох, адже зник чарівний мішок для подарунків. Що ж робити, бідкався Санта? Невже діточки цього року залишаться без подарунків? Якщо вчасно не знайдемо мішок, станеться лихо, бо я не встигну облетіти весь світ до світанку. Ельфи так метушилися, що Санта навіть думати не міг. Агов! Нарешті гукнув він своїх помічників. Поміркуємо, друзі, мішок не міг зникнути, але ми його не знайдемо, якщо будемо бігати туди-сюди. Мусимо розділитися. Ельфи у блакитному шукайте у майстерні. Ельфи у червоному дивіться в оленячій стайні. Ельфи в жовтому перевіряйте в садку. Ельфи в зеленому зазирніть до моєї кімнати. Маєте 5 хвилин. Потім повертайтеся. Санта так утомився, що сів у своє улюблене крісло, щоб трохи перепочити. Попереду багато роботи, треба ж облетіти весь світ. За 5 хвилин ельфи повернулися, проте вигляд вони мали вельми стурбований. Ельфи у блакитному. Ми нічого не знайшли, Санто. Ельфи у червоному. І слід загув. Ельфи у жовтому, мов корова язиком злизала. Ельфи у зеленому, наче вітром здуло. Санта так рознервувався, що аж щоки спалахнули. Що ж робити? Ви ж знаєте, без чарівного мішка я не зможу розвозити подарунки. Що подумають діти? Не міг же мішок просто зникнути. Раптом усі почули тоненький голосок. Санто, здається, ви сидите на мішку, боязко промовив ельф у фіолетовому. Санта обернувся і раптом вибухнув від сміху. На щастя, ця невеличка пригода закінчилася добре. А тепер час наповнювати мішок і вирішувати. Мерщій до роботи. Сказано, зроблено. Веселого Різдва! Вигукнув Санта, зникаючи серед зірок. Різдвяна зірка.
У будинку Санти всім ельфам ніколи було й вгору глянути. Одні прикрашали й майстрували, другі пакували подарунки, треті пекли тістечка. Аж раптом посеред цього радісного збудження Санта почув схлипування. То плакала Фелін, маленька ельфиня. «Я загубила свою зірку», – рюмсала Фелін. «Свою зірку?» – здивувався Санта. «Це оберіг, який мені подарувала мама, а я його ніде не знаходжу», – зажурено зітхнула Фелін. «Йо-хо-хо», – забідкався Санта, чухаючи бороду. «Оце так халепа! А пошукаємо всі разом цю зірочку. Вона має бути десь неподалік». Усі шукали цілу годину. Зірочки Фелін ніде не було. Пропала, та й годі. Фелін геть засмутилася. Тож Санта оголосив: зробімо невеличку перерву. Щоб відновити сили, скуштуємо ці апетитні тістечка, що ти з такою любов'ю приготувала, а потім почнемо пошуки знову. Схлипуючи, Фелін підсунула Санті тарілку, і той одразу ж відкусив шматочок торта, вкритого товстим шаром шоколадної глазурі. Раптом Санта підніс руку до рота. Його обличчя почервоніло, з лоба покотився піт. Лишенько, Санта задихається. Він кашляв, гикав, знову кашляв і нарешті виплюнув у носову хустинку маленьку блискучу зірку. «Йо-хо-хо!» – заходився реготом Санта. «Здається, я знайшов оберіг Фелін». «Ой, та як же це так сталося?» – спитала Фелін, витираючи сльози. «Гадаю, пояснення одне. Зірка випала в тебе з кишені, коли ти місила тісто. А тепер бери но свічки, Фелін, бо скоро ніч. Треба, щоб на всьому небі засяяли зірки. Справжні зірки. Це ж Різдво». І цієї миті у серці Фелін спалахнула найясніша зірка.